Будемо смакувати зараз із сметанки 2 ложечки. Якась рідка. Що таке? Що таке? З холодильника. У мене вийшло 8 штук, ну таких гарних. Щас собі пару штук, дідулі. Добренькі, ну добренькі, а чого ж? Добре. Дякую за рецепт. Можна з варенькою. Треба діставати, понаварювали аличі. А вона така кисленька, ай, смакота. Зараз піду візьму в літній кухні. Так, дівчатка, зробимо ж такі млинчики на дитячій суміші. Ну, в мене малютка, я вам показувала, купляла, коли робила цукерки. 65 грам дитячої суміші, любої, не це, яка у вас є. Заливаємо теплою водою, водички треба 450 мл. І це все гарнесенько у водичці розчиняємо. Тепер додаємо дрібку солі, цукру, 1-2 столові ложки. Ну, кашка і так трошки солоденька. Я додам і не одну, і не дві, а півтори. О. Хай буде 1,5 столових ложечки цукру, 2 яйця. Ага, гарна ця. Кріпенька. Кріпенька. Сюди просіюємо 250 грам муки. Тут у мене 200 грам, я тоді ще 50 грам довожу. І це все або вінчиком, а ще олійки додамо 2 столові ложечки. Я, може, блендером бабахну, щоб комочків не було. І буде порядок. Оце таке. Так. Ще 50 грамів треба. І заділаємо зараз млинчиків. Сметанка є. Сметанка є. О, все.
Все вкупу. Все вкупу. Ну, олійку можна потім додати, уже як зіб'ємо зараз муку з яйцями. 2 столові ложки і олії. Лінуюсь витягувати блендер, буду вінчиком. Зараз гарненько все переколошмачу. Щось таке густеньке в мене вийшло. Густеньке. Ну, нічого не буду додавати, ні води, нічого. Так як роблю все по рецепту. Оце ручний блендер. Включила, та і все. Ой, гарно збилось, нема ніде ніяких ні комочків, нічого. Ну, ще я трохи поторохчу. Ой, і мій дідуля десь на дворі десь шостої. Тоже вже йому надоїло, <laughs> напевно, в хаті бути. З'їздили на нову пошту, на заправку. Бензину взяли 10 літрів ще. Да й приїхали додому. І зараз оце приготую вечеря і все разом буде. Так, ну наче норм. Так. Нема. Нема. О, так. Одна і друга. Я зазвичай в такі млинчики масло розтоплюю, мені вони тоді добріші. Ну, тут у рецепті олійка, то хай буде. Так і буде. І будемо смажити. Рушничком паперовим застелю дощечку. Буду сюди скидати млинчики. Сковорідка нагрілась чи не нагрілась. Не знаю я. Зараз перевіримо. Так. І в мене є для млинчиків сковорідка. Ну, якісь млинці дуже великі виходять. В літню кухню треба йти. Так я тут у мене в хаті є ось ця гарна теж сковорода. О. Так. Мокренька, так я її витру. Лопатка. І жарим. <laughs> Жарим, шкварим. Так. Хай трошки піджариться. Я люблю такі коричневенькі, щоб були. У мене мама робила такі біленькі, жовтенькі, біленькі. Ох, то я мені якби піджарені, Люда моя любить піджарені.
Гарно перевертаються, такі не рветься нічого. Але білий вийшов, ну хай другий буде чорніший. Другий зробимо чорнішенький. Хоч би не ляснула ця миска, бо як перевернеться, так буде мені тоді. Гарний такий жовтенький вийшов. Я їх отак поскладаю. Воно ж шумить. А що це він цей шумить? О, о, цей вже гарненький такий. Так. Красота. Оп. Ой, да. Цей вже кращенько підпікся. Жовтенький. Жовтенький. Будемо смакувати зараз із сметанки 2 ложечки. Якась рідка. Що таке? Що таке? З холодильника. У мене вийшло 8 штук, ну таких гарних. Щас собі пару штук дідулі. Добренькі, ну добренькі, а чого ж? Добре. Дякую за рецепт. Можна з варенькою. Треба діставати, понаварювали, аличі. А вона така кисленька, ай, смакота. Зараз піду візьму в літній кухні.
І вийшло по-їхньому, і все. А я ж, мене ж то там немає, я ж то не можу доказати. Дівчатки, давно вже сталося. Моя подруга обнесла мою хату. Бивша, ну, якщо можна так сказати, подруга, нічого не бере, значить, шукаю Київ. Шукаю Київ. Куди звернутися в Києві? Ділова така, ти подумай. Забрала, блядь, користується і ще, типа, я ось людина, а ти ніхто. У мене чоловік заробляв, горбатився, безсовісна. І ходить по Тростянцю, корону ту носив на свої 200 кілограм. Надо ж бути людиною. Я тільки що набрала її, вона мене не заблокувала на українській карточці. І я їй кажу: доброго дня. Вона: доброго дня, не взнала. Кажу, як будемо вирішувати проблеми з майном? З яким майном? Ну як з яким майном? Я приїжджаю, мені треба робити ремонт. І вона мене зразу заблокувала. <coughs> Сама не піду, вона ж ненормальна, вона ж може очі мені випекти. Ви що? Ні. Я через поліцію все. Все через поліцію. Сама, дівчатки, не піду, це людина неадекватна. Вона, як ото чоловік загуляв, каже, він кавуни купляє, а продавець продає. А вона мене каже, скільки ревності, що мені хотілося взяти її за хвіст і отак потягати по магазину, отак, щоб він засміявся до неї. Тому мені туди зась. Я її бачити і чути не хочу, ні її, ні її доньок, нічого. Просто скільки віддано цій сім'ї, будьте людьми, просто будьте людьми. Людьми вони будь не хотять. От. Не хотять, ну, не хотять, без не хотять. А ще є повітряна. Це ж у неї просто якась племінниця, я колись казала, я коли їхала вже знала, що я їду на Лондон, і одвозила деякі речі у село. І кажу, там такі маленькі розміри. Вона що, жила у вашому будинку? Ні, не жила. Такі розміри маленькі, вони, мабуть, тобі не нужні, я їх повикидаю. А вона каже, ні, в мене якась родичка робить в суді. То вона той. Вона забере і доносить. То в неї якась родичка в суді, це ж видно, вона її настраює. Мовчи, не бери трубки, хай докаже, хай докаже, що я брала, що ви брали. Хай те докаже, хай те докаже. Докажу, докажу. А чого я не докажу? 3, 8, 0, 54. Кулібаба Людмила Леонідівна. Хто з Тростянця, робить в больниці, в Ну, секретарем сидить, санітарка секретарем сидить. Дітей кожного разу каже: "Боже, як кончається сміна, я б їх повбивала". Такі діти, такі тварі батьки, всіх обзиває. Може, чи я її подруга, щоб ви знали, прийде час, я була для неї як сестра, прийде час, і ви там будете. Ото Оля Кожушко теж, їй подарки я возила всіда, всіда, бо це ж її була подружка, підтримувала, заблокувала також, бо там попробуй не заблокувати, бо Люда б тебе з'їла з гамном. В районі обікрали будинок. Угу. Я би то ще й вмів записати. Я поїду весною, але мені зараз треба хоч якісь заяви писати, дівчат. У мене тільки одна чи дві заяви написані. Одна в сумську поліцію, одна сюди. Ну тут же в нашій Тростянецькій поліції, якщо чоловік продає солярку і возить дрова, то це все сплачено і заплачено. І що тут балакати далі? Ви це все розумієте. Суми тоді направили від, ну, як? <clears throat> Скількись чоловік, бригаду, направили до них, і це так нічим і не закінчилось. Це нерви, я розумію. Ну так от я сьогодні їй дзвоню, вона мій номер не заблокувала. Я дзвоню їй по-людськи, по-нормальному. Доброго дня. Як будемо вирішувати із майном? З яким майном? Ну, я приїду скоро, мені з гроші мені заплати. А разве так вони приймуть по телефону? Обязані прийняти по телефону. Приймали в мене по телефону, а потім мені сказали, хай піде хтось за вас напише заяву, ну, від вашого імені в поліцію. Я ж не хочу нікого туди вмішувати, ви ж розумієте. Ну, на що я буду вмішувати людей? Я поїду скоро, я поїду скоро, я і не знаю, що там зроблю. То вона кислоту в банці носила, ну я до такої степені ще не опустилася. А вона носила кислоту в банці, щоб любовниці випекти очі, в якої двоє дітей. Ну, не доб'юсь, ну, хоч позвоню. <laughs> Я знаю, що так я нічого не доб'юсь, дівчатки. Треба тільки їхати і вирішувати. Буду шукати адвоката, можливо, номер адвоката якийсь хороший є і піде, щось там за мене буде вирішувати. Вона не лікар, вона санітарка, ну, працює реєстратором. А чоловік там взагалі він, ну, підгульнув трошки людина, господи. Так вона там, ой, багато розказувати. Я взагалі не хотіла це на загал виносити, я хотіла це все роз'яснити отак, один на один. Ну, мене кругом поблокували. І коли я дозвонилась в Суми в поліцію, мені сказали, наряд виїхав. А наряд приїхав, а їх там чи дома нікого нема, хоча в них дочка ніде не робить, вона дома. Ну, нема ж у них там дозволу на... Доказано ж є, що вона мені назад привезла половину, а половину ні. Вона хоче сказати, що вона половину взяла, а половину ні. Суд буде доказувати, адвокат буде доказувати. Це все діло вирішується, безсовісно. Совісті немає, блін. І дві доньки, як же ти не боїшся гріха, безсовісна.
Три. Де тут плюс у мене? Нічого не пойму. А, це ж треба мені телефон розблокувати ще. 280958.